В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири, мене звати Антон Шкуро, в ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні особливий вечір, святий вечір, час тиші, світла й коляди. І саме в цей святий час до нашої студії завітав колядник. Але це колядник незвичайний. Священник отець Валерій Сиротюк.
Христос рождається.
Славімо його!
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Христос рождається.
Славімо його!
Святим вечором, з Різдвом Христом вітаю всіх, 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 хто нас чує, хто з нами молиться, хто з нами колядує, хто з нами співає і хто з нами працює тут у вас на студії. Дякую за запрошення.
Дякую вам, отче. Дякую за те, що завітали, і пропоную розпочати нашу розмову про те, яким для вас є святвечір і що ви особисто відчуваєте в цей вечір.
А, ну, бачите, я думаю, нам часу забракне, якщо я буду оповідати. Перше, я як священник, це час праці, тому що надвечір'я Господнє, а так називається по церковному святий вечір, є дуже багато роботи в храмі, дуже багато людей приходять до церкви. Вони приходять зранку самого, приходять на царські часи, це така особлива молитва, потім йде літургія Василія Великого, потім відправляється ввечері Велике повечер'я. Так, і цілий день приходять люди, щоб просвірку собі придбати в храмі, так і понести додому. Це є день строгого посту, треба нагадати, що в цей день ніхто не, не, не споживає звиклих страв, а чекає все-таки того вечора. Так, в народі кажуть, чекають першої зірки, яка сходить. Ну, а ми кажемо, чекають все ж таки молитви. Так, люди пройшли цілий різдвяний піст, сповідалися, причащалися, так, і наще приходять додому після церкви. Тому, як для мене, як для священника, це є <laughs> час праці, та не тільки для мене, для наших священників, бо багато людей все ж таки приходять, хтось ще запізнився, хтось хоче напередодні Різдва посповідатися, поспілкуватися, якусь духовну розраду дістати, якісь духовні ліки. Особливо зараз, у цей час, коли так багато людей страждає, так багато людей діляться один з одним горем, так, і багато людей є покинуті свої домівки, багато людей розбіглося по цілому світі в пошуках кращої долі. І тут є Різдво, можливість якось повернутися, прийти. Ну і, звичайно, багато наших хлопців, які на фронті, також є такі, які приходять. Ну і кожному треба уділити час. Тобто це є час праці.
Ну, а вже ввечері, якщо ви питаєте особисто мене, то в нас є вдома традиція, що ми всі, дружина, діти, йдемо на, обов'язково маємо бути на вечірні, і після того священники, ті, які є, якщо є єпископ, єпископ, ми починаємо колядувати.
Угу.
І так, да, десь приблизно з десять-п'ятнадцять колядок поколядуємо, так, всі разом один одного вітаємо і тоді йдемо додому. Приходимо додому, а вже дружина наперед приготувала головні страви, сідаємо за стіл, молимося, і тоді вже відчуваємо той передріздвяний дух. Особисто для мене, ну так, це тепер, але якщо говорити про дитинство моє, то я не пригадую жодного разу, щоб ми пропустили Святий вечір. Святий вечір ми святкували і тоді, коли комуністичний режим був, тому що я такий старий чоловік, ні? І ми колядували завжди. Я родом з Гуцульщини, є на Гуцульщині таке містечко Кути. У нас колядували всі. Так, ми ходили, десь там вчительки ходили, ганяли, але ті самі вчительки вдома колядували, ми до них ходили, колядували і давали нам копійки, і діти збиралися. Різдво, коляда приходить завжди.
Угу.
Навіть війна і в Різдво, і коляда приходить на передову. Навіть в окопи на передовій, я точно знаю, наші хлопці будуть колядувати.
А скажіть, чи змінювалося ваше відчуття от святвечора, бо ми говоримо про зміни, чи воно змінювалось, чи сьогодні він для вас особливий, цей святвечір?
Знаєте, напевно, що у кожної людини змінюється святий вечір. Знаєте чому? Тому що або додаються тарілки на столі, або залишається вільне місце для тих, кого б ми хотіли вже бачити, а нема. Е, нема е, мого батька, немає бабусів, дідусів, знаєте. Ось. Але я надіюся, що з'явиться нова тарілка, так як у мене е, е, з'явиться ще е, зять, тому що в мене є мол, е, доня ще не одружена. Так, е, сподіваюся, що додасться тарілочка ще одна за тим столом е, е, святого вечора прийде внук, у мене є внук, і старша доця е, багато років вже живе за кордоном, але вони тепер не можуть приїхати і хочеться.
Mm.
В такий спосіб змінюється, але не більше.
Mm.
Святий вечір, Різдво – це незмінна традиція, це та вартість, це те, за що гинуть наші воїни, за наше українське коляду, за святий вечір, за Різдво.
І святвечір – це, от навіть коли говорите про, про ту пусту тарілку, це, це не про щось Е, не про щось, не про втрату, а це більше про оптимізм, мабуть, надію, світло.
Надію. Так, так. Але, бачите, на святий вечір ми згадуємо, так, ми молимося про добро, але також ми згадуємо наших усопших.
Угу.
Дідів, прадідів. Я не знаю, у церкві такого нема, в богослові такого нема, але в народі кажуть, що душечки сходяться. Я вірю, можливо, можливо, ці душі перебувають, але я знаю одне, що в мене вдома моя бабуся ніколи не сідала за, не починали вечерю святу, поки вона не рознесла те, що називається за простибі.
Mm.
Тобто обов'язково набирала куті пшениці, набирала там ще щось, ще щось, і обов'язково бігла, несла до сусіда. Старалася таку, може, вибрати родину, яка дійсно потребує, а якщо нема, то до інших і просять помолитися. Це за така помана, ця кутя, це за простибі, за мого діда, за тата, за того, за того, за того. І ми згадуємо усопших, але ми їх не оплакуємо.
Угу.
Знаєте, це не час оплакування, а час е, е, Різдва, час народження. Бо й самий праздник є дуже е, великий.
Угу.
Так? Бог приходить у тілі дитини, Бог приходить у тілі людини. Приходить не для того, щоб померти. Бог народжується для того, щоб ми жили. І ми народжуємося не для того, щоб ми померли, бо це було би фаталізм, якась фата, незрозуміло, для чого ми живемо.
Угу.
А ми народжуємося для життя вічного. І те, що церква проповідує, що кожна людина має безсмертну душу.
Угу. А ви як священник от відчуваєте тонко людей, е, які в них відчуття у святвечір?
Ви знаєте, я бачу різних людей. Різних людей, і я можу оприділити, вже, знаєте, більше тридцяти років душпастерського служіння, досвід, я можу оприділити, чи це людина глибоко віруюча, чи вона далека від віри, чи вона на дорозі до віри.
Угу.
Є різні люди, які приходять до церкви, є такі, які приходять з оптимізмом, вони ходять, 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 потім пропадають, вже їх немає.
Угу.
Потім з'являється хтось інший. Це завжди видно, що для людини. Чи для людини Різдво це є свято, яке треба освячувати. Чи Різдво це е, час знижок, шопінгу, так, е, це час е, додаткового календарного відпочинку, це час кудись поїхати, навідати друзів. Це добрі речі, але треба пам'ятати, що Різдво – це великий праздник, який входить до дванадцяти господських свят. І я, як людина-християнин, я, ви, другий, десятий, християни повинні святкувати, вшановувати саме народження Господа нашого Ісуса Христа. І якщо ти сідаєш за трапезу, а не молився, то для тебе це звичайна вечеря.
А якщо ти переживаєш глибоко, ти сповідався, причащався, примирився з батьками, з друзями, одягаєш вишиванку, чистим обличчям і чистим серцем, так, з молитвою на устах і благоговінням таким, ти переживаєш святий вечір, то ти дійсно є християнин. І таких людей завжди видно.
А от що варто зробити людині у святвечір, щоб цей вечір дав їй от світло, внутрішню опору, віру, надію?
Завести будильник, щоб не проспати на рано службу Божу.
<laughs> Це перше.
От. Це, це, це дуже важливо, тому що починаємо колядувати, ходити по гостях і рано не можемо встати на службу Божу. Це зробіть у цей вечір. Та. Я, може, жартую, але хочу сказати, що спасіння нема в один день.
Mm.
Спасіння нема в один вечір. Святий вечір нічого не вирішить, якщо людина не готується все життя до цього святого вечора і, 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 до, і до святої ночі. Знаєте, бо смерть наша, ото є хвилина тої, тієї ночі. Що буде далі, чи прийде світло, це вже залежить від кожного з нас. Як ти жив, як ти прожив. Е, е, тому я розумію ваш натяк. Е, напевно, якби тут сиділа якась знавець, культуролог, народознавець, він би казав, не робіть те, кладіть чисте полотно туди, а на порозі кладіть це, а там вмивайтеся, а там дайте понесіть пшенички худобині чи ще щось.
Так, так, так.
Ні, то немає нічого спільного з цим. Щоби прийти у цей святий вечір, не забудьте те, що я сказав. Прийти приготованим уже впродовж цілого різдвяного посту. Сповідь, святе причастя, примирення, любов, молитва, діла милосердя. Ось. Ну і, звичайно, ще раз наголошую, не забудьте піти на службу Божу зранку. Як тут у нас в Чернівцях ми маємо стільки храмів, таких гарних церков, чи то Свята Православна церква, чи Свята Римо-католицька церква, чи Греко-католицька.
Угу.
Хтось ходить до будинку молитви, протестант, так, будь ласка, але ідіть на зустріч народженому Месію. І це дуже важно, щоб зранку прийти. Хтось, так як у нашому катедральному соборі в Чернівцях на вулиці Руській, двадцять вісім, у нас є служба Божа о сьомій тридцять, служба Божа о десятій годині, служба Божа для дітей, для батьків з дітьми о дванадцятій годині.
Угу. Угу.
Хто працює, так, чи десь у відрядженні, можна прийти ввечері о вісімнадцятій годині. Це є дуже важно бути на літургії службі Божій.
Угу. А якщо говорити про, про сімейні цінності, от що найважливіше от між людьми саме цього вечора? Слова чи присутність?
Ну, звичайно, що як ти не відсутній, то що варте слова? Як ти не приїхав до тата, до мами, е, ну, моє телефон, так.
Mm.
Е, хто, звичайно, може. Знаєте, я, наприклад, не зможу бути у своєї мами саме конкретно цього святого вечора, тому що зранку я буду мати божественну літургію і є інші часи приїхати.
Угу.
Але той, хто дійсно може, то треба зустрітися, треба прийти з колядою. Якщо не можеш святий вечір, нічого страшного, є для того є Різдво. Це є час відвідин, час єднання, час спілкування. Я думаю, що в цей час не актуально іти шукати ресторани, кафе, дискотеки.
Угу.
Те, що ми маємо впродовж триста днів чи триста шістдесят чотири дні. Це є вечір для родини. Це є родинний вечір.
Угу.
Діти, внуки, правнуки, час побачити один одного, запитати, так, батько за столом, діти за столом, колядують, співають, після того йдуть до іншої родини. Ну, так було завжди. І це є наша традиція, це є наша духовна спадщина, що святий вечір, Різдво – це є свято родини.
Угу.
Бо Ісус Христос приходить у родині.
Угу.
Ісус Христос у стаєнці, так, в Шипчині, це є біблійна розповідь, де є Йосип опікун, де є Марія, так, приходять друзі, тими друзями є три царі, йдуть поклонитися. Чому ні? Це є та худобина, заїзд, каже, за, за, заїзд, це також а, а, є твоя господарка твоя, так? Ось, тому це є свято єднання.
А оце такий е, період, коли у людини є особливий стан. А що, які відчуття вона повинна зафіксувати в собі для того, щоб от взяти по максимуму від цього вечора?
Антон, знаєте, я е, вам простіше, я вам прочитаю свою поезію, ось трошечки, для того, щоб ви відчули, вона такому трошки жартівливому, але оте, що ви кажете, відчуття.
О, це цікаво. Так. Давайте.
Свята ніч. Рип, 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 рипить, шльоп, хрусть, дзвень, сніжить, хтось тік-так, тік-так спішить. Ватра горить, тук-тук-тук. Хто там? Щедрий вечір, добрий шум, гам, вар, куття, пашниця, ням-ням, і червінці нам. Ти, я, ми, алий сміх, під саньми ями, ой, бо сніг, а ранок, панок, повен міг, голівка болить, гріх, рип, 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 рипить, шльоп, хрусть, дзвень, сніжить, ой, проспав, так-так, біжить, Богові служить. Не рік, не два, весь вік, приходьте з вертепом щорік, бо тік-так, тік-так не стоїть, біжить, та й ватра давно горить.
Дуже гарно. Це ваші авторські тексти?
Дякую. Це все мої поезія видана.
Просто прекрасно.
Є таке, така, такий збірник «На початку було слово». Ось, і там якраз є розділ Різдва.
Дуже символічно, і на цій прекрасній ноті ми завершимо наш ефір. І я хочу нагадати нашим радіослухачам, що ми були в прямому ефірі, а відеозаписі ви можете переглянути на каналі YouTube C чотири. Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о вісімнадцятій двадцять, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. І дуже дякую вам, отче Валерій, за вашу присутність.
Дякую вам.
Розмова про важливі речі твого міста.